Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. ПЦУ офіційно перейшла на новий календар. Що це означає взагалі? Чи означає це щось конкретно для вірян? Чи означає це, що будуть свята лише ті, які сьогодні в новому календарі, чи ви можете святкувати так, як ви хочете? Сьогодні в нас Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії ПЦУ. Вітаю вас, пане Теодоре.
Доброго дня, мої вітання.
Дякую, що прийшли, і дякую, що будете нам проводити такий, знаєте, трошки лікбез стосовно цього, тому що, ну, тема не вперше озвучується. Ми говоримо про це не вперше, ми говоримо про це, але тоді це було тільки в теоретичній площині, так, а наразі це вже перейшло в практичну площину. І що це означає, що Православна Церква України перейшла на новий календар? Ну, ми розуміємо, що в першу чергу це таке відокремлення від Московського патріархату, так, ну, на мій погляд. Можливо, я помиляюся. Що це, як це взагалі виглядає, на ваш погляд?
Дякую за таке розлоге запитання, постараюся відповісти. Це питання не нове. Ви правильно сказали, питання обговорюється в суспільстві вже дуже давно.
Угу.
Ну, як мінімум 5 років. Відколи була створена об'єднанням усіх гілок православ'я чи частин гілок православ'я українського в помісну церкву і створилася Православна церква України, з того часу і обговорюється питання, а чи не пора би нам перейти на новий календар?
Угу.
Ну і зараз під час війни є певна кількість чинників, котрі нас підштовхують до більш таких кардинальних рішень, до прийняття цих рішень. І церква відчуває це, це є запит суспільства. Суспільство потребує цього. І перше і основне для церкви – це, звичайно, не відокремлення від Москви, це унормування календарних питань, тому що церква завжди дивиться більш глибоко у це питання. Війна рано чи пізно, надіємося, що рано, але закінчиться. А календар, якщо залишиться старий, то ну, як бачимо, не назавжди, надовго.
Назавжди, так. Ну, надовго, ну, принаймні надовго.
Але ці проблеми залишаться. Наприклад, хто там впирається, бо є такі, що має бути Різдво 7 числа і все, то я хочу розчарувати цих людей через там декілька десятків років. Різдво буде припадати за цим старим календарем на 8 січня. Тому що цей календар не є, скажімо так, ідеальний, не є досконалий. А от календар, на який новоюліанський, на який церква планує перейти з 1 вересня, він є більш досконалий, більш унормований. І тому у наших всіх богослужбових книгах, тому що це в першу чергу для священників буде зміна, і для вірян тих, котрі постійно ходять, для монастирів буде зміна. Так? Тому що зміниться, вони дуже часто питають, а що зміниться, крім Різдва? Так, зміниться кожен день. Без виключення, 365 днів у році всі зміняться. От, бо календар пересунеться на 13 днів назад, на 13 чисел. Так? І комусь буде незручно, бо він щось привик, а комусь буде дуже цікаво припадати там ті самі дні народження і так далі.
Угу.
Чому я кажу за дні народження? Тому що люди дуже часто в опитуванні кажуть про себе. І от я зараз вже третій день читаю коментарі в різних соцмережах
Стосовно переходу саме, так? Угу.
стосовно переходу на новий календар. Хтось каже, а у мене був день народження тоді, тоді я вже привик. А в мене було день народження тоді, тоді, а в мене день ангела не співпадав з днем народження, а тепер буде співпадати, як я буду два праздники святкувати в один день. Чи навпаки, я святкував в один день, а тепер через 2 тижні треба святкувати. Ну от, але нічого про церкву і про календар, власне, як такий. Ну і, звичайно, є частина людей, котрі кажуть, нехай буде новий, нехай буде суперновий, лиш би не так, як з Москвою.
Угу.
І оце досить такий важливий чинник у час війни. Тим більше, що ми маємо для нього, скажімо так, і канонічні підстави, не тільки якась там політична доцільність.
Ну, тобто, треба пояснити, що в першу чергу це все-таки канонічні підстави, а не зовсім ніяка політика, якою сьогодні намагаються, знаєте, теж певним чином шантажувати, що так, це відокремлення від Москви, це перше, це не перше.
Це канонічні підстави, не політика.
Ну, тобто це так, ще одна причина сьогодні, так, враховуючи війну, але вона не головна.
Так. Я хочу розчарувати тих, хто вважає, що ми повністю від'єднаємося від календаря Московської церкви.
Да.
Це не так. Пасху ми будемо святкувати разом.
Угу.
Тому що так званий нерухомий календар змінюється. Тобто числа сталі, стандартні і так далі. Але рухомий календар чи календар рухомих свят, все, що зв'язано з Пасхою, яка вираховується від небесного місяця і рівнодення весняного, вона буде вираховуватися так само.
Угу.
От, і вона залишиться без змін. І всі, а то не тільки Пасха, це і вербна неділя, це і чистий четвер, страсний тиждень, це і от вчора ми святкували Вознесіння 40-й день після Пасхи, і Тройця 50-й день після Пасхи. Це все залишиться так само вираховувати, як і дотепер було.
Тобто всі вони будуть рухатися так само, як і рухалися наразі.
Дотепер, так.
Ми залишаємо тільки нерухомі свята.
Так.
Це Воскресіння Христове, Різдво, так,
Ні, Воскресіння якраз рухоме, це Пасха. Ми залишаємо ті, які прив'язані до дати.
так, Різдво, так, Різдво.
Які прив'язані до дати.
Так.
О, це Різдво. Ну, оскільки ми починаємо з вересня, треба сказати, що ми будемо починати і перехід також з вересня.
Угу.
Чому? Тому що це так логічно побудований так званий новоліття богослужбове церковне, новий індикт.
Це новий календарний.
Так.
Угу.
Тому що після 1 вересня цикл богослужіння річний починається Різдвом Богородиці. Народилася Діва Марія, потім вона народила Ісуса Христа і так далі, і так далі, і так далі. І закінчується богослужбовий рік Успінням Пресвятої Богородиці. От, тому почнемо з вересня. От ми привикли, хто святкував? Привик, що 21 вересня це Різдво Богородиці, воно буде 8 числа.
Угу.
Але тут нічого такого, бо, наприклад, церква, в якій я маю честь бути настоятелем, одна з старовинних церков храмів міста Одеси, Собор Різдва Христового, який знаходиться на вулиці Пастера 5, він закладений ще у 1804 році. Закладений для будівництва. І ми знайшли в архівах, що там написано закладка каменя для будівництва храму при міській лікарні, тоді інфекційна лікарня так називалася, при міській лікарні здійснено у свято Різдва Богородиці 8 вересня.
От вам підтвердження, так, історичне підтвердження.
8 вересня, так. Тому ми просто повертаємося до коріння, до джерел своїх. Ну і так інше. Покрова буде вже не 14 жовтня, а 1 жовтня. Миколая буде не 19-го, віднімаємо 13, буде 6-го. І тут гарно припаде, так?
Угу.
День Святого Миколая на День української армії. Ну гарно ж припаде? Гарно. Різдво буде до Нового року. І всі православні віруючі, вже не придумуючи собі якусь відміну на одну ніч Різдвяного посту, з усім цивілізованим світом будуть святкувати Новий рік.
Їдять і п'ють геть усе, так? До речі, стосовно Покрови, теж бачила інформацію щодо того, що тут потрібно буде, щоб влада підтримала це, тому що це свято саме таке особливе у нас в Україні. Так, ну, йому,
Воно не одне.
до речі, там не так багато років, так, тобто воно має мати політичну підтримку. Чи так це? І підтримку влади саме?
Я думаю, що влада слідкує за процесами.
Угу.
І влада відреагує. Я переконаний, що ми, по-перше, говоримо, що вже все вирішено, але позавчора відбувся тільки архієрейський собор, а відповідно до статуту про управління і керування нашою церквою, значиться, що такі рішення приймає помісний собор, тобто собор, на якому будуть присутні і архієреї, і священники від єпархії, і делегати від мирян.
Тобто це не затверджений ще факт.
Це не затверджено, це постанова прийнята і виноситься на помісний собор.
Угу.
Помісний собор вже заплановано провести 27 липня.
Угу.
27 липня. І тоді вже буде затверджено. Ми розуміємо, що, як сказав наш предстоятель блаженніший митрополит Епіфаній, скоріш за все, що це рішення буде затверджено, тому що це будуть ті самі архієреї, котрі були на архієрейському соборі, ну і з ними приїдуть їхні однодумці від вірян і священників.
Угу.
Може бути декілька голосів і проти, для того вона є демократія в церкві. От. Але воно буде вже затверджене. І коли ми затвердимо, я думаю, що ми звернемося, ну я буду просити делегатів, хто буде від нашої єпархії їхати, щоб підняли питання, аби державна влада також звернула на це увагу. Бо, наприклад, 28 липня буде нове свято відзначатися. Ми відзначали це День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого, який хрестив Русь. І, власне, День хрещення Київської Русі ми відзначаємо у День пам'яті Володимира 28 липня.
Угу.
Тепер ми це будемо робити 15 липня. Але держава, по-моєму, рік чи два назад утвердила чи прийняла таке рішення про свято відзначення Дня державності на 28 липня. Там прив'язка якраз до дати. І якось буде нелогічно, що ми основу свята святкуємо 15-го, а День державності вже простий день без всяких причин. Тому це треба буде змінити. Покрова ще цікавіше. Ви кажете, свято не так давно. Свято не так давно – це День захисника і захисниці України.
Так, так.
Але ми знаємо, що це і День Покрови, і це День козацтва, це вже сотні років.
Ну так, Покров вже так. Угу, угу. Це три в одному приблизно, так, да.
Це більше, це день створення УПА, Української повстанської армії.
Угу.
І дивно буде, якщо ми 1 жовтня відсвяткуємо просто свято Покрови, а День УПА будуть святкувати з Московською церквою.
Угу.
<laughs> Це точно буде неправильно.
Ну, отже, є якісь свята, якісь певні дати, до яких має долучитися ще і держава, і такий ще чинник.
Звичайно. Ми будемо про це просити державну владу.
Не можу не спитати вас. Ми ж знаємо, що церкви ПЦУ на Одещині їх дуже мало. Скільки? Три? От, до речі, ця Пасха, вона просто продемонструвала в місті Одесі, так, просто
Ну, на Одещині це ви так мовно сказали, в місті Одесі. Так. На Одещині близько 130.
близько 130. І скільки? 600?
Ну, якщо московських приблизно вони заявляють, що майже 600, а наших 100-130.
Чи скільки? Ну от і порахуйте, так? І як воно буде далі виглядати? Ми ж розуміємо, що це торкається не лише вірян. Мабуть, ні. Вірян це, можливо, торкається в меншій мірі, так, а в більшій це торкається священнослужителів. І більшість із них церкви Московського патріархату.
Угу.
Як це взагалі буде на практиці виглядати?
Дивіться, це буде, на нашу думку, ще одним поштовхом для священників Московського патріархату разом з громадами переходити до Православної церкви України і об'єднуватися в єдиній помісній православній церкві, закінчуючи проект Руського міра для себе. Чому я так кажу? Тому що це велика причина буде для тих воїнів, котрі повернуться з фронту, для їхніх родин. Чому вони мають святкувати з Московською церквою, яка благословляла на своїх воїнів на їхнє вбивство? І це питання буде підніматися. І тоді священнику легше буде зробити оцей перехід. Він зараз переходів досить мало. Священники, особливо там, де є райони, де тільки Московський патріархат, вони не бачать якби зовнішніх причин переходити. Мову не бачать.
Досі не бачать. Тобто другий рік війни вони не бачать зовнішніх причин.
Вони не бачать.
Угу. Чи не хочуть бачити їх так?
Ну от я їм вірю, що вони не бачать.
Так.
Вони мені, ми спілкуємося, і вони мені кажуть досить такі прості причини.
Угу.
Так? Каже, от я один на цілий колишній Болградський район, готовий перейти.
Угу.
Але в мене все, родичі мої служать, ми вже покумувалися, посваталися, побраталися, і я один перейду. Ну що я буду один? А вони, мало того, вони ще й на мене всі будуть всіх собак спускати.
Непорядок, так.
От, наприклад, як ми бачили в Білгород-Дністровському чи в Сараті вже 4,5 років, священник ніяк не може закінчити з судами, його покусують постійно, якісь провокації роблять. Вже є підозри державною владою, силовиками оголошені за цькування на релігійній основі. А в Сараті це далі продовжується, розумієте?
Угу.
І все тихо відбувається. Добре, що це священник, який має таку тверду віру і тверде переконання, що церква має бути українська, і він відбиває оці всі нападки. Ну, зараз, звичайно, їх менше, але вони продовжуються, ці нападки.
Ну, я все одно не дуже розумію, як це буде виглядати, тому що, ну, ймовірно, що вони можуть служити за старим календарем, чи ні? Чи вони мають, якщо він буде прийнятий, дивіться, да, поки що він не прийнятий, якщо там з вересня у нас починає працювати новий церковний календар, отже, всі священники, незалежно від того, який це патріархат, мають служити залежно.
Угу. Ні, залежно. Ні, залежно. Тобто це Православна церква України переходить.
Так. Як? Так.
Наприклад, греко-католицька церква це рішення вже раніше прийняла, також буде переходити.
Ні-ні, я не про греко-католицьку, я про московський патріархат саме там.
Московський патріархат поки що це рішення не прийняв, і я думаю, що вони не будуть користуватися старим календарем.
Угу.
Я вам хочу сказати ще й інше.
Отже,
Рішення нашої церкви заключається в тому, що хто хоче залишитися на старому календарі, для цього буде такий певний перехідний період, який не визначений в часі.
у часі. Угу.
Тобто, хто хоче залишитися, бо там є якісь духовні, моральні і інші там підстави прийнятні, залишаться на старому календарі, церква не заставляє. Церква спонукає. Церква вважає, що так правильно. Ну і це рішення зрозуміло, чому і прийняли таке рішення архієреї, так? Хоча були голоса і проти, і утримувалися архієреї, і всяке було.
Але це має бути обов'язково добровільно, так? Тобто ніхто нікого підштовхувати не має і не винен, і не буде, ну так ми розуміємо, так?
Добровільно, так. Так. Так.
Це стосовно священнослужителів, а стосовно вірян. Більшість із них, яка сьогодні ходить до церкви Московського патріархату, отже, я розумію, що не буде ніякої єдності, так? У когось свято в один день, а в когось свято в інший день. Отже, ні, ну, окрім там, можливо, хоча і стосовно Різдва теж, 25 грудня, а хтось все одно буде святкувати 7 січня.
Так.
Насправді це річ добровільна, так, стосовно вірян.
Угу.
Хто як хоче, так і святкує. Але як воно буде виглядати у плані саме єдності, як ви думаєте? Суспільства, я про це.
Справа в тому, що роз'єднати можна на будь-якій темі, так само, як об'єднати. Ми вважаємо, що ця тема об'єднує.
Угу.
Об'єднує, бо це певний такий крок до свободи. Кожен може вибрати те, що він вважає за потрібне.
Угу. Як йому ближче до душі, так.
Слухайте, я особисто знаю в Одесі сім'ї, родини, де одні були римокатолики і жили по одному календарю, а другі православні жили по іншому календарю.
І абсолютно нормально спілкувалися і спілкуються, так.
Так, є взагалі не християни з християнами живуть і якось святкують і мацу з Пасхою, наприклад, ділять.
Угу. Ні, їдять і Пасху, і мацу. Чому це найкращий варіант, мені здається.
Так. Ну, в Одесі взагалі з цим проблем нема.
В Одесі це найкращий варіант, так.
От, ну, тому я не бачу в цьому проблеми.
Угу.
Будуть люди ходити і до одної церкви, і до другої. А от те, що ви сказали, як бути тим вірянам, котрі не мають можливості, хочуть, але не мають можливості, ну це треба піднімати питання.
Угу.
Якщо вони дійсно є вірянами церкви, храму, конкретної парафії, приходять сюди більше, ніж раз в рік.
Угу.
І, ну, бо я вважаю, що люди, які приходять раз в рік, не дуже очікувані, але під них підлаштовуватися все ж таки буде складно тим, хто ходить кожної неділі до церкви.
Ну так. На Пасху, <laughs> так. Угу. Угу.
От, якщо вони дійсно є практикуючими вірянами, збирається, закон пише. Український закон визначає, збирається громада, якщо є за те чи інше питання 2/3 голосів підтримки, вони це приймають, переходять до Православної церкви України. От і все.
Угу.
Просто там священники <laughs> Московського патріархату вже підключаються і починають маніпулювати людьми, там, погрожувати. У них же це ж постійно, от як владика Павло Лебедь, який зараз там під домашнім арештом.
Хотіла сказати, так, давайте.
От він сьогодні умрете всі, завтра по через одного і так далі, лякає. Ну, людям це неприємно чути в свою сторону, а дехто ще навіть все вірить, що може дійсно.
Ну, знаєте, віруючі дуже бояться, насправді, так, таких речей, так.
Так, він проклинає, ну що ж. І у них так ціла проповідь вся побудована, у них, розумієте, від негативу. Ми аналізували от проповідь Ми проповідуємо так, як Ісус Христос сказав: покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Ну, хорошо, покаюсь колись. Я ще не доріс, да, кажуть часто, а може не покаюсь, а може покаюсь, но пізніше.
Це моя власна справа, так.
І розійшлося. Ну, так, що батюшка не сильно налякав, ну, покається, те покається. Добре, колись покаюсь. А приходиш до московського батюшки, ти хрестик маєш? Не маєш, будеш проклятий. Ти коли останній раз сповідався? 2 роки назад? Ти вже одною ногою в пеклі. До сьомого коліна будеш проклятий ти і твої діди в гробах вже перевертаються, як дзиги. І люди, недавно один військовослужбовець з мене прийшов, каже, ну я просто злякався. Я просто сказав, що я останній раз сповідався 2 роки назад.
Ну все.
І священник розказав, який я проклятий і через мене весь рід.
Кінець.
І, звичайно, каже, я з одного боку перелякався, я тепер ходжу частіше до сповіді, але я не ходжу до московського патріархату, тому що я зрозумів, що це, мені це залякування не треба і прокльони на весь мій рід. Розумієте? І коли вони таким чином з людьми спілкуються, звичайно, що люди в гіршому випадку просто мовчать і як чемні овечки продовжують ходити, а хтось просто розвертається і йде в другий бік і перестає ходити.
Слушайте, ну священник же не має права так спілкуватися насправді, так? І не має права так робити.
Ну, я вам кажу те, що є.
І це, ну, мабуть, це існує.
Ми це бачили по телевізору, власне.
Ну так, ми бачили Києво-Печерську лавру, навіщо далеко ходити, там було стільки відео, що там навіть коментарів не потрібно було, так як воно було.
Так.
І навіть, бачачи камеру, ніхто не змінював риторики, ось це найстрашніше, тобто нічого ніхто не боявся.
Так, навіть не прикривалися.
Можливо, це відбувалося тому, що так простіше керувати, якщо людей залякують. Ну, тобто це такий, знаєте, приклад пропаганди і не більш, не менш.
Ну, звісно.
Так.
Я думаю, що так і є, бо тому що домовитися з людьми, особливо коли ти не маєш ніяких ні канонічних, ні здорового глузду підстав, з людьми важко говорити. А так все, я маю владу священства, і я тебе залякую, а ти мене або слухаєш, або виходиш за межі церковної спільноти.
Угу.
Ну, то в цьому є у ваших словах якась правда, логіка, але ми церкву не так будуємо.
Угу.
Ми будуємо церкву на основі вчення Євангелія, в якому є основною підвалиною це любов. Якщо мені хтось не подобається, я з любові до цієї людини, точніше, не те, що хтось не подобається, взагалі щось особисте, так, не подобається його позиція.
Угу.
От, то я з любов'ю до нього повинен його вислухати, ввійти в його ситуацію, положення і більшістю голосів прийняти те чи інше рішення. І воно приймається, воно не так складно. Коли навчитися з цим працювати, священники, думаєте, нашим священникам хочеться збирати там збори і доказувати щось, теж би хотілося так махнути рукою і сказати, я начальник, ти ніхто.
Але церква так не дозволяє. Священник може собі дозволити так зробити, але люди прийдуть в єпархію, і єпископ все поставить на місце. І єпархіальна рада, церковний суд, і все поставлять на місце. І люди про це знають. Тому священники, наші священники Православної церкви України собі не дозволяють так себе вести.
Ну, отже, ми будемо сподіватися на здоровий глузд, так, і на дуже добре, що є вибір в кожного. Насправді це, ну, це теж такий, знаєте, приклад держави, вільної держави, тому що інакше за що ми воюємо, якщо цього вибору не буде.
Вибір є. Звісно.
Отже, нехай люди вибирають, нехай і священники теж роблять для себе свої якісь висновки, а ви продовжуєте робити те, що ви робите. Ну і будемо дивитися, все ж таки, чи станеться оцей перехід. Ну, ймовірно, що він станеться вже так із вересня цього року. Як це воно буде відбуватися, я думаю, що на прикладі багатьох свят будемо бачити. Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що ПЦУ готується до переходу на новий церковний календар. Ймовірно, що це відбудеться вже з осені цього року. Ну, а вам вирішувати самим, як святкувати, коли святкувати, з якою церквою це робити. Головне, щоб був мир в нас і щоб якнайскоріше прийшла наша перемога. Це був Перший міський, залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.